Що сталося, причина зупинки, будь ласка.
Зовнішнє пошкодження транспортного засобу.
Да, це ви як побачили?
Вм'ятина крила.
Да? А ви побачили як? З лівої сторони?
Дуже часто співробітники поліції зупиняють водія і починають вигадувати підстави для зупинки транспортного засобу. В даній ситуації поліцейський зазначає зовнішнє пошкодження транспортного засобу. Чи є така підстава для зупинки вашого автомобіля? Сьогодні ми з'ясуємо. І я надам деякі рекомендації, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції.
Просто утренній нюх-нюх, постоять, подивитися.
Таке, в чому проблема?
Да проб... Я ж вам кажу, товарищ старший лейтенант, потому що ви херней занимаетесь.
Відки власник? Гарного дня, щасливої дороги.
Водій, якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вас зупиняють співробітники поліції, вам потрібна юридична підтримка, консультація, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб одразу ви мали можливість отримати і допомогу, і консультацію. Це також стосується і питання мобілізації, тому не зволікайте, долучайтесь до нас.
Слухаю вас.
Доброго ранку, вітаю вас.
Добре.
Документи, будь ласка, ваші водійське свідоцтво про реєстрацію. На вас здається.
Що, стра... Що сталося, причина зупинки, будь ласка.
Зовнішнє пошкодження транспортного засобу.
Да, це ви як побачили?
Вм'ятина крила.
Да? А ви побачили як? З лівої сторони?
І так, зі слів даного співробітника поліції, зупинив авто, тому що побачив зовнішнє пошкодження транспортного засобу. По факту ми, водії, розуміємо, що він просто так зупинив, щоб понюхати водія, а можливо у водія відсутні якісь документи, а можливо є якесь інше правопорушення. Чи є у нас в законі України про національну поліцію зовнішні пошкодження? Давайте почитаємо. Знаєте, немає. Є інший пункт. Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення Д Т П. Саме головне, якщо є інформація. Запам'ятайте, поліцейський в першу чергу керується законом. І зупиняти транспортний засіб він має право згідно чинного законодавства. І зазначати він повинен чітко, як це зазначено ось тут, а не зовнішні пошкодження авто.
Свідоцтво про реєстрацію.
Докази, будь ласка. Навіщо?
Докази чого?
А навіщо вам ви включили?
Докази чого?
Ви е, фіксацію ведете?
Звичайно. Докази чого?
А чого ви мене не попередили?
Про що?
Про відеофіксацію?
Навіщо?
Як це? Згідно сорокової, згідно сорокової статті повинні.
Поліцейський завжди веде відеофіксацію. Згідно сорокової статті, якщо вам це цікаво, попереджую вас, що ведеться відеофіксація.
Ну. Я зрозумів.
Слушне зауваження, що поліцейський зобов'язаний фіксувати повністю діалог. Ще запам'ятайте головне, якщо поліцейський зупиняє авто, вимагає документи, фіксує вас на бодікамеру, це превентивні заходи, стаття тридцять один. Поліцейський може це робити, але потрібні законні підстави. І в статті тридцять першій також зазначено, що під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана, зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів, Чому зупинив, чому фіксуєте мене на бодікамеру, чому вимагаєте документи, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Знайте це і вимагаємо цього від співробітників поліції завжди.
Будь ласка, ваші документи, вісімнадцять пункт три. Донцов Андрій Анатолійович. Дійсно, до шостого четвертого двадцять сьомого. Андрій Анатолійович, я вас слухаю, навіщо?
Водійське посвідчення. Водійське посвідчення.
Для чого? Ну, що ви будете робити?
Причину зупинки вам повідомили. Зовнішнє пошкодження транспортного засобу. Свідчити про причетність як водія, так і автомобіля до дорожньо-транспортного Згідно тридцять п'ятої водійське посвідчення ваше.
Це згідно тридцять п'ятої статті, по якій, по якій ви мене зупинили? Згідно тридцять п'ятої статті, по якій ви мене зупинили?
Водійське посвідчення свідоцтво про реєстрацію.
Ви що? Я на вас буду скаргу писати.
Пишіть, пишіть. Водійське посвідчення ваше свідоцтво про реєстрацію.
Згідно статті...
Скаргу пишіть, залишайте на лінію сто два. Вам повідомили причину зупинки, тому ваші документи.
Залишу на лінію сто два. Добре. Причина зупинки згідно тридцять п'ятої статті. Ви можете мене назвати?
Згідно тридцять п'ятої причина зупинки.
Ну.
Зовнішнє пошкодження транспортного засобу, що може свідчити про причетність до дорожньо-транспортного пригоди.
Там такого нема. Там такого нема.
Можете перечитати там водійське посвідчення свідоцтво про реєстрацію.
Ви можете перечитати.
Ви власник автомобіля?
Я вам кажу, конечно.
Ну так що ви не знаєте, що автомобіль був у Д Т П, чи десь черкнули, можливо, бордюр, у вас м'ятий повністю фару спереду і крило з лівої сторони.
Можливо. Він не був Д Т П? Можливо, можливо. Мож... Я все зрозумію. Просто скажіть мені, згідно, згідно тридцять...
Водійське посвідчення свідоцтво.
Ви куди ви пішли? А куди ви пішли?
Знайшли документ?
Да? Да, знайшов.
Знайшли документ?
Ви мені скажете згідно тридцять п'ятої, по якій ви мене зупинили?
Я вам повідомив, я ж не буду по десять разів. Відео знімаєте, передивіться свій відеозапис.
Добре, тоді... Добре, добре, а тоді добре. А тоді скажіть мені, згідно тридцять другої, перевірка документів.
Перевірка документів, стаття тридцять друга. Тут також зазначений чіткий перелік, коли співробітник поліції має право вимагати ваші документи. Дуже часто поліцейські полюбляють одразу посилатися на правила дорожнього руху. Сам поліцейський ігнорує закон, а з вас вимагає: давай, підкорюйся, згідно правил ти зобов'язаний пред'явити. В даній ситуації водій вирішив пред'явити свої документи для того, щоб в подальшому не отримувати незаконний штраф за непред'явлення Документів, тому що він побачив, що співробітник поліції не чітко керується у своїй службі законом України про національну поліцію, Конституцією та іншими законами. Але в свою чергу він в подальшому залишив скаргу і є відповідь на дану скаргу. Ну і, звісно, керівництво покриває своїх підлеглих. У скарзі вони зазначають, що так дійсно є законний перелік, коли поліцейський має право зупиняти авто, але даний поліцейський не назвав жодного законного пункту. Але все одно він не порушив закон. Ось така відповідь. Але є позитивні відповіді, коли співробітників поліції притягали до дисциплінарної відповідальності. І таке також було і є на моєму каналі.
А саме, для чого перевірка документів? Скажіть мені, будь ласка. Просто розумієте, проблема не в тому, що показати, проблема в тому, що ви зупиняєте, ви навіть не знаєте, чому ви зупиняєте. Просто утренній нюх-нюх, постоять, подивитися.
Дуже дивно, що співробітник поліції в свою чергу не вимагав страховий поліс. Друзі, якщо вам потрібна автоцивілка, я рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете порівняти різні варіанти, вибрати найкращий для вас та оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо нікуди не треба йти. Потрібен лише смартфон з інтернетом. Швидко, бо оформлення займає всього п'ять хвилин. І готовий поліс вже у вас на емейл. Вигідно, бо з моїм промокодом Dima Poltava десять ви завжди отримаєте десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку. Посилання на Hotline Finance та мій промокод в описі під даним відео.
Що-що?
Пред'являти документи будете?
Конечно, буду.
Водійське посвідчення, свідоцтво про
Згідно?
Водійське посвідчення ваше.
<laughs> Я на вас по-любому скаргу напишу. Будь ласка, ось, куди вам?
Звичайно, звичайно. Я ж не буду по десять разів повторювати. Бачу іншу стороною.
Інша сторона.
Добре, і водійське посвідчення.
І водійське посвідчення. Будь ласка.
Навіть водійське посвідчення є. Так в чому проблема? Ви ще й власник.
Да проб... Я же вам кажу, товарищ старший лейтенант, потому що ви херней занимаетесь.
Гарного дня, щасливої дороги.
І так, що необхідно робити водію, якщо вас зупиняє співробітник поліції? Фіксуємо повністю діалог від зупинки авто до прийнятого рішення на відео. На сьогоднішній день це не заборонено законом. Далі ви повинні знати свої права та свої обов'язки. Ви також повинні знати права і обов'язки співробітників поліції. А для цього вам потрібна необхідна література. Посилання на неї буде в описі під даним відео. Далі встановлюємо особу для того, щоб в подальшому розуміти, якщо він порушує ваші права, відносно кого складати скаргу.
В чому
Да проб... Я же вам кажу, товарищ старший лейтенант, потому что вы херней занимаетесь.
Гарного дня, щасливої дороги.
Якщо він, наприклад, складає в подальшому незаконний штраф, постанову на вас, завжди принципово її оскаржимо. Оскаржили, подаємо позов про відшкодування моральне та матеріальне. Так, звісно, там суми невеликі, але це необхідно робити. Хочу нагадати, що свого часу адвокат Антон Болтік подавав петицію про фінансову особисту відповідальність співробітників поліції. І було б дуже добре, якщо б за незаконну зупинку, незаконний штраф поліцейський ніс відповідальність особисту, фінансову. Але далі петиція заглохла на даний час. Ось так. І так, друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К, присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта.